Кожен хоче бути звіром. Кожен хоче бути номером один. Кожен хоче бути найкращим. Кожен хоче досягти успіху. Кожен хоче бути і робити те, що відчуває, що його покликали виконати. Коли приходить час, хто ми і з яких ми звірів зроблені? Глянь, я сказав тобі, я прокидаюся о 3 годині ночі, і я щойно прокинувся. Нещодавно було 2:45. Середня людина сказала мені: нічого страшного, у мене є 15 хвилин, полежу ще. Але мій феномен сказав, що якщо я повернуся спати на ці 15 хвилин, немає гарантій, що я встану о 3 годині. Якщо я піду спати прямо зараз, то я можу й не прокинутися. Все, що у тебе зараз, це ті 15 хвилин, які ти збираєшся викинути. Ти збираєшся відсунути свою мету, все, чого ти коли-небудь хотів. Сину, ти тут, ти так близько, що ти ближче, ніж будь-коли раніше. Ці 15 хвилин не варті решти твого життя. Ці 15 хвилин не варті того, щоб ти сповзав у таблиці. Це не вартує того. Я хочу, щоб ти взявся за голову. Мені потрібно, щоб ти вімкнув режим звіра. Мені потрібно, щоб ти жив. У кожного є мрія, кожен хоче чогось у житті. У даний момент ваш режим звіра неактивний, ваш режим звіра не вімкнено. І коли ви залишаєте це місце, я скажу вам, що ваше життя перейде на зовсім інший рівень, якщо ви навчитеся включати цей перемикач і тримати його ввімкненим. Коли ви захочете стати діамантом, усе ваше ставлення змінить ваше мислення. Проблеми приходять і відходять. Вони йдуть, щоб сформулювати вас як людину, якою ви хочете бути. Прийміть це як реальність. Пожертвуй сьогодні заради інвестицій у величне майбутнє. Ви починаєте втікати від предмета, який вам не подобається. Це буде переслідувати вас до кінця вашого життя. Це нікуди не дінеться. Ви повинні вийняти цю річ, ніби ви повинні перевести подих. Я хочу, щоб ви пішли з впевненістю. Я втомився від людей, які говорять про те, що я хочу бути успішним. Я втомився від людей, які говорять, що я хочу бути багатим. Дивися, усі хочуть бути багатими, а ти маєш час, щоб робити те, що роблять справжні звірі. Це означає вставати рано, лягати пізно, Це означає, що ви не лягаєте спати, коли ви втомилися. Ви йдете, коли закінчите. Успіх ніколи не є знижкою, а велич ніколи не буває в продажі.